Боротися. Продовжувати боротися щодня, починаючи з самого ранку, радить Ірина Маришкіна, дружина зниклого безвісти захисника України.
Наша боротьба починається е, з дзвінка будильника, да? Тому що, ну, знаєте, коли опускаються руки і коли ніч перетворюється на таке щось місиво якесь, да, із е, сліз, е, сна якогось без, ну, пририваючогося, да, ще й обстріли, да, ще й світла немає, і ну, вранці ти, ти себе збираєш заново <laughs> і йдеш.
Чоловік Ірини Олександр зник безвісти восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року. З того дня жінка розпочала свою боротьбу.
Перші декілька місяців були, були, чесно я скажу, зараз як в тумані, да? Тому що це була повна дезорієнтація, розгубленість, нерозуміння, що робити, да? І як його знайти.
У січні дві тисячі двадцять четвертого року Ірина знайомиться з однією із членів громадської організації «Жінки ТРО».
Вона була е, просто мамою зниклого безвісти хлопця із нашого батальйону. От. І з цього моменту почався наш шлях. Ми доєдналися до вже існуючого об'єднання, да, родин територіальної оборони «Жінки ТРО». Об'єднання почало свою роботу з двадцять другого року, коли почали зникати, да, захисники територіальної оборони. Засновниця об'єднання Марина Богуш, у неї зник брат. Наразі об'єднання вже налічує більше тисячі сімей з усіх куточків України.
Ірина стає координаторкою сто чотирнадцятої окремої бригади територіальної оборони. Жінка зізнається, що її робота – це не лише таблички з іменами зниклих, а й робота з їхніми рідними.
Ти намагаєшся донести до людей максимально просто, максимально про ту ж ідентифікацію. Да? За цей час ти вже настільки туди погружаєшся, да? Як це відбувається, да? Які є експертизи, як, який алгоритм. І людям треба максимально просто пояснити, що треба зробити, да, щоб допомогти.
Разом з членкинями «Жінки ТРО» Ірина виходить на акції в Україні, їздить з адвокацією за кордон та бере участь в усіх ініціативах, аби про їхній біль пам'ятали.
За ці два роки, де тільки вже не були, ми були в адвокаційних турах, ми були у Папи Римського, ми були в Швейцарії в комітеті, в Міжнародному комітеті Червоного Хреста, ми були в Варшаві на засіданні робочої групи, да? І на всіх платформах ми всюди, да, говоримо за наших хлопців, які полонені. Всюди на зустрічі з нашими структурами З міжнародними, да, ми завжди веземо таку книгу, да, Талмуд, з прізвищами, да, там, народження наших хлопців, да, з анкетами їх.
Пані Ірина зазначає, що є два шляхи – ненавидіти всіх або почати боротися.
Багато хто, коли поринає в цей період злості, да, то він ненавидить всіх навколо, всі кругом винні. Насправді все не так. Да? Ти маєш зрозуміти, що тобі треба боротись не проти когось, тобі потрібно боротись за, за життя свого рідного. Ти включаєшся, включаєшся в роботу, да? Ти глибше розумієш процеси, алгоритми, да? Як це проходить. Ти розумієш, що не все, далеко не все в руках наших державних структур. Да? Вони б запросто звільнили з полону, вони б знайшли всіх, да? І закінчили війну. Але ну, так не працює. І ми маємо допомагати один одному.
Марина Грицюк, Назар Гераскін, новини Т Р С Бориспіль.